Вітаю! В минулому відео ми дізналися про історію Холодного Яру, а сьогодні ми поринемо в атмосферу вшанувань героїв України та дізнаємося, як історія переплітається з сучасністю. 5 жовтня 2024 року в Холодному Яру святкували День захисника України, який припадає на 1 жовтня. Вже багато років поспіль на честь цього тут влаштовують різноманітні заходи, аби нагадати українцям, якою ціною ми виборюємо нашу перемогу, подякувати захисникам України, а також вклонитися могилам вже померлих героїв. Цього року день розпочався з вшанувань могили сотника полку гайдамаків Холодного Яру Івана Компанійця, інформацію про якого ми вже дізналися з минулого відео. Президент громадської організації «Історичний клуб Холодний Яр» Роман Коваль проголосив вступну промову, після чого пролунала пісня «Пресвятій Богородиці» у виконанні Василя Лютого та Володимира Гонського.
Дай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна.
Після спільного фото відвідувачі вшанувань переходять на наступну локацію – це Холодноярське плато. Тут знаходиться меморіал козакам-добровольцям, які героїчно загинули в бою проти росіян. Тут стоять пам'ятники таким видатним постатям, як Да Вінчі, Андрію Жованику, позивний Татарин, Хамеру, Юрію Додаку, Юліану Матвійчуку, Олегу Куцину, Шарому Паланковому Віктору Григоровичу та Павлу Добротворському.
На початку війни в 2014 році ми побудували оцей знак на вічну пам'ять воякам 93-ї бригади «Холодний Яр». І, звичайно, їхні полеглі – це для нас, великий біль. Ну, а війна розгоралася, почали гинути наші друзі. І ви бачите тут Наконечний історик, і інші, і Олег Куцин, командир Карпатської Січі, Олександр Пастух і інші. І розростається, і розростається. І з одного боку серце наповнюється і радістю, що ми, гідно вшанували цих козаків, а з другого боку печаль, що пантеон наш розширяється. Тому що коли людина гине за Україну, вона ж не хоче залишитися безіменною. Вона ж хоче, щоб його колись хтось згадав добрим словом. Ми цим перейняті і ми щасливі, що ми вшановуємо найкращих синів і дочок нашої батьківщини.
Поряд з пантеоном знаходиться могила Героя України Георгія Тарасенка. Він був комбатом добровольчого підрозділу «Фрайкор». У юнацькі роки Георгій брав активну участь у Революції Гідності. У свої 17 років пішов на фронт боронити українські землі, а з початком повномасштабного вторгнення командир та його бійці стали на захист Харкова. Георгій загинув 25 березня в бою під час проведення контрнаступу в селі Мала Рогань Харківської області.
Після його загибелі батьки дізналися, що він заповідав поховати його в Холодному Яру. Після покладання квітів до меморіалу всі їдуть на хутір Буда. У 2015 році тут був побудований храм святого праведного Петра Багатостраждального. Щойно тут пролунала молитва за перемогу українського народу та відбулося освячення зброї.
Сьогодні відбуваються чергові вшанування наших героїв, особливо героїв новітніх, які сьогодні захищають нашу державу Україну. І також ми згадуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя, поклав на вівтар жертовності за державу Україну, за її соборність, незалежність, за своїх побратимів, за кожного із нас. А сьогодні ми освячуємо зброю наших воїнів, якою вони борються і захищають кожного із нас, нашу державу, неньку Україну. Тому нехай ця зброя буде для них силою і міцю, нехай Господь наповнює їхній духом бадьорості, духом мужності, відважності, і нехай же ця зброя принесе тільки добрий успіх у захисті і боротьбі нашої держави України з російським агресором.
Після обіду ми прямуємо стежкою, яка веде до дуба Максима Залізняка, аби вшанувати пам'ять командира батальйону «Карпатська Січ» Олега Куцина та видатного кобзаря Тараса Силенка. Після офіційної частини на території готельно-ресторанного комплексу «Дикий хутір» розпочинається літературно-музична сцена, де відвідувачі зможуть почути українські пісні у виконанні таких артистів, як гурту «Осяйна», Василя Марштупи, Олександра Шнайдера та багатьох інших. Всі обов'язково мають покуштувати справжню українську кухню, а також долучитися до благодійних ініціатив від різних волонтерських організацій. Сьогодні гості мають можливість сплести маскувальні сітки, навчитися розбирати зброю та стріляти з неї, запустити дрон, придбати сувенірну продукцію та задонатити кошти, аби пришвидшити нашу перемогу.
Сьогодні ми тут, в Холодному Яру, для того, щоб знову зібрати кошти для наших військових. Тому що запитів з фронту дуже багато, з різних бригад. Кожного дня хлопці пишуть, направляють нам офіційні документи з проханнями про допомогу. Дрони, реби, машини, ремонти автомобілів. Все це ми робимо, все це ми відвозимо. Сьогодні ми збираємо для 58-ї бригади на засіб захисту на РЕБ, для того, щоб зберегти життя нашим військовим на лінії фронту.
В наш час дуже важливо шанувати всіх, хто боровся до останнього та продовжує відстоювати українську державність. Холодний Яр пам'ятає багато поколінь відчайдушних українців, які боролись за своє право на незалежність та самоідентичність. Ця боротьба триває і досі.
До миру у землі безсилю, в єдності то сила, згинуть негаразди, розцвіте країна, по всьому основа, браття родина.